Коротше, зараз всім привіт. А не звертайте увагу на задній фон. <laughs> А, просто я зараз знімаю у залі. Ну, це просто відео для того, я знайшла спосіб, як зробити обкладинку для відео в Ютубі. І зараз я вже зробила саме фото, яке в мене повинно бути на обкладинці цього відео. Зараз мені треба просто записати відео більше, ніж на одну хвилину, щоб воно виклалося не в шортс, типу, а в довге відео. Тому, до речі, якщо в мене вийде створити обкладинку, то, скоріше за все, а, в мене буде вийти влог, ну, типу, такий теж в такому форматі. Один такий великий, там, де буде два дня. Поч, а, цілий день перше серпня і цілий день друге серпня. Це буде в одному влозі, так як я буду їхати на потязі. М, а, першого серпня ввечері. Наві- Ви мене спитаєте, навіщо знімати цілий день першого серпня? Бо тому що я буду збирати там рюкзаки, рюкзак буду збирати, е, буду ще е, йти в магазин, і це все я буду вам знімати. Тому відео, мені здається, вийде довгим. Не знаю, мені вже нема що вам сказати, тому, можливо, буде влог <laughs> з потягу.